За лісами, за морями відчиняє сонце браму, а за брамами отими золотими чарівними диво казка походжає, в гості малюків скликає. Лялькова вистава "Котик і півник".
В ліс іду я полювати, ти ж лишаєшся у хаті. Часу дарма не марнуй, кашу на обід зготуй.
Гарна пісенька лунає, це так півник наш співає. Відчиняй но двері трошки, пригощу тебе горошком.
Зараз, зараз відчиняю, бо горошек полюбляю.
Нерозумний ти такий, лізь в мішок, ану мерщій.
Ой, рятуйте мене, мій друже, мені страшно дуже-дуже. В ліс несе мене лисиця у мішку, як у в'язниці. Брате, котику рідненький, порятуй мене швиденько. Чий голос? Півник плаче, і лисицю вражу бачу. Треба лиску наздогнати, свого друга врятувати.
Мабуть, кину я мішок і сховаюсь у лісок.
Спасибі, котику мій милий, якби не ти, мене вже з'їли. Ти врятував мені життя. Провина, друже, тут твоя. Ти вікно не виглядай і двері сам не відчиняй. Я полювати йду далеко. Пильнуй, бо вскочиш у халепу. Повір мені, мій любий брате, дверей не буду відчиняти.
Кіт знову подався полювати, тож підкрадуся я до хати.
В хаті чисто приберу, потім їсти наварю. А лисиці, якщо прийде, двері я не відчиню.
Тебе я виманю із хати, бо добре вмію хитрувати. Чому гостей не зустрічаєш? Я тобі горошку принесла молодесенького.
Зараз, зараз відчиняю, бо горошек полюбляю.
Знов тебе я обдурила, лізь в мішок, півник милий.
Котику рідненький мій, порятуй мене мерщій, в ліс несе мене лисиця, у мішку, як у в'язниці.
Мабуть, кину я мішок і сховаюсь у лісок.
Ти чому не слухав, брат? Знов попав лисиці в лапи. Пробач мені, я дуже прошу. Побачиш, буду я хорошим, і до вікна не підійду, і двері сам не відчиню. Якщо триматимеш ти слово, то будеш цілим і здоровим. А зараз сядемо до столу, бо наш обід давно готовий.
Я дякую тобі, мій друже. Обід смачний був дуже-дуже. Час знову йти на полювання. Запам'ятай моє прохання. Я вранці повернусь додому, дивись, не відчиняй нікому. Усе я добре пам'ятаю, твого повернення чекаю.
Кіт подався полювати, півня виманю із хати. Чому гостей не зустрічаєш, чому дверей не відчиняєш? Я тобі принесла трошки молоденького горошку.
Ти горошек залишай і додому поспішай.
Тут горошек покладу, геть від хатки в ліс піду.
Хоч і страшно мені трошки, дуже хочеться горошку.
Знов тебе я обдурила, лізь в мішок, півник милий, тебе котик не врятує, бо далеко він полює.
Ой, рятуй мені, мій друже, мені страшно дуже-дуже. Не послухав я тебе, тож лисиця з'їсть мене.
Ми дісталися вже хати, годі півнику кричати. З лісу принесу швиденько оберемок дров сухеньких. Піч гарненько розтоплю, борщ із півника зварю. Лихе лисиця затіває, і котика ніде немає. Я чую постріл, хтось полює, можливо, там кота знайду я. Нам треба півня рятувати. Потрапив він лисиці в лапи. Хоче лисиця піч топити, щоб з півника борща зварити.
Аби півника звільнити, слід руду перехитрити. У сватів перевдягнемось. Лисичко, двері відчиняй, свати прийшли, тож зустрічай.
Причепурюсь швиденько, зустріну я гостей раденько, а ти, півнику, двері відчиняй, свата, сватів зустрічай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ось рідненька наша хата. Там будем жити, поживати. А ти, мій брате, маєш знати, не слід лисиці відчиняти.
Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
А хто слухав, молодець.